Доброго дня, шановні батьки! Привіт, люба малеча! Сьогодні, любі друзі, зустрілися ми знову. Про Україну дорогу поведемо розмову.
Моя Україно, ти земле єдина, ти у світі найрідніша і для нас ти наймиліша. Тут усім веселка грає, хліб у полі достигає, гай дубовий зеленіє, тут душа наша радіє.
Діти, а чи знаєте ви, що таке батьківщина? Так, це найрідніша земля, де ми народилися, де зробили найперші кроки і промовили перше слово. Ми з вами громадяни України, люди, які постійно живуть в Україні, люблять її, роблять все для її процвітання. Сьогодні, мої хороші, пропоную вам виготовити для нашої любої неньки України листівку. Ми з вами виготовимо ось таке символічне дерево любові до України. Погляньте, на що схожий стовбур дерева. Так, це дитяча рука. А якого кольору листочки на дереві? Правильно, синього та жовтого. Як ви гадаєте, чому листя на дереві саме таких кольорів? Так, бо це кольори нашого прапора. А з яких матеріалів виготовили цю картину? Так, із паперу та картону. Де розміщено на аркуші дерево? По центру аркуша. З допомогою батьків ви зможете зробити цікавий підпис на стовбурі дерева. Сонечко сяє, пташка літає, літній дощик поля поливає, діти гуляють, квіти зростають, дерева в садочку вітер гойдає. Гляну навколо, усе це люблю, квітучу та сильну Вкраїну мою.
Усі необхідні деталі вам допомогли виготовити батьки. Отож, викладаємо їх на аркуш картону. В центрі розміщуємо стовбур дерева, дитячу ручку. І розкладаємо листочки в такому порядку, як ви того бажаєте. На стовбурі дерева викладаємо об'ємне сердечко із двох частинок. Ну все, тепер можна приклеювати усі деталі до картону.
Починаємо зі стовбура дерева. Змащуємо зворотню його сторону клеєм, промащуємо детально усі частинки, кожну гілочку нашого стовбура. Обережно підіймаємо його і приклеюємо по центру картону. Притискаємо серветкою, щоб забрати зайвий клей і не забруднити руки. А тепер почергово змащуємо клеєм кожен листочок і приклеїмо його навколо стовбура. Я вирішила одразу приклеїти усі листочки більші за розміром жовтого кольору. Мокуйте пензлик у клей, але будьте уважні, щоб клею не було забагато. Зайвий ви можете кінчиком пензлика залишити на баночці клею. Пальчиком лівої руки притримуєте листочок, а правою вправно промальовуєте пензликом по листочку. Змащуємо паперовий листочок клеєм, прикладаємо його до картону та притискаємо серветкою. Ось так, листочок за листочком. Погляньте, яке красиве дерево у нас формується. Тепер починаємо прикрашати деревце маленькими листочками синього кольору. Так само змащуємо їх клеєм та викладаємо на картон і притискаємо серветкою. Діти, намагайтеся виконувати роботу дуже охайно, щоб не заплямувати свою картину клеєм. Для цього усі деталі потрібно змащувати клеєм на окремому килимку. А зараз приклеїмо сердечко на стовбур. Змащуємо одну сторону сердечка клеєм, прикладаємо до стовбура, притискаємо.
Тепер змащуємо іншу частинку сердечка клеєм і прикладаємо його до іншої половинки. Ось таке об'ємне сердечко у нас вийшло. Шановні батьки, допоможіть, будь ласка, дітям завершити їхню картину, доповнивши її тематичним підписом.
Діти, що ми сьогодні з вами виготовляли? Так, листівку. А з якими матеріалами працювали? Що вам сподобалось робити найбільше? Мені дуже цікаво, які ж листівки вийшли у вас. Надсилайте фото листівок, які ви виготовили. Шановні батьки, аплікуйте разом із дітьми, адже це сприяє інтелектуальному розвитку, логічному розвитку та формуванню художнього смаку. Проводьте дозвілля з користю. Дякую вам за увагу. До зустрічі!